Привіт! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Сьогодні хочу вам розказати про Рейчел Ройш, нідерландську художницю Золотого віку, яка стала відомою завдяки своїм квітковим натюрмортам. Взагалі, успішна жінка-художниця того періоду – це явище досить рідкісне, тому що, по-перше, в жінок був обмежений доступ до освіти. Тобто жінка могла закінчити приватні курси в якогось майстра, але вона не могла зазвичай вступити в якусь художню академію, академію мистецтв, тобто вищий навчальний заклад. По-друге, це було питання соціальних ролей. Жінка в той час належала сім'ї, дітям, будинку і якомусь тому домашньому устрою. Та? І якщо, наприклад, чоловік не хотів, щоб дружина займалася своєю кар'єрою художньою чи будь-якою взагалі іншою, він мав право її заборонити, і вона не могла далі продовжувати. Відповідно, дуже багато жінок на цьому етапі свою кар'єру завершили, як тільки вони виходили заміж. Рейчел Ройш пощастило, тому що її талант помітили батьки ще в дитинстві і віддали її на приватні курси художні. І коли вона виходила заміж, вона вже була досить відомою художницею. І її чоловік, може, порахував, що це дуже вигідно мати відому художницю, яка буде приносити додому прибуток, або просто він хотів її підтримати. У будь-якому випадку він їй не заборонив малювати, і таким чином ми про неї знаємо. Давайте подивимось на кілька її картин. По-перше, зверніть увагу, наскільки натуралістично виглядають квіти у вазі. Складені вони спонтанно, без якихось строгих правил чи якоїсь симетричної композиції. Деякі з них навіть випали з вази. Такий прийом створює відчуття об'єму, відчуття 3D на картині і заставляє нас роздивлятися всі деталі, всі нюанси. Також тут зібрані квіти різних сезонів – літо, весна, осінь. Таким чином вона могла передати різну насиченість кольорів і різні текстури. Для своїх картин Рейчел Ройш обирала дуже нейтральний темний фон, щоб нічого не відволікало наш погляд від квітів. А також за рахунок цього темного фону яскраві фарби майже світяться на полотні.
Також зверніть увагу, що на картині квіти не ідеальні. Десь згорнулися листочки, десь відпала пелюсточка. Знову ж таки, це створює для нас відчуття реальності, відчуття натуралізму. Взагалі, звідки взялася ця концепція голландського натюрморту? Ми говоримо з вами про золотий вік Голландії, тобто коли країна була на піку свого економічного розвитку. І, звичайно, це дуже сильно позначалося на якості життя пересічних голландців. Вони почали жити дуже добре, і вони хотіли це показати, хотіли похвалитися. Натюрморти – це був один зі способів показати своє багатство, показати, як вони добре живуть. Тому що, звичайно, на натюрмортах зображали якісь екзотичні фрукти, наприклад, лимон. Для нас це зараз супер така проста річ, але в той час це була дуже рідкісна екзотика. Далі це була якась риба, лобстери, краби і якісь бронзові шкатулки, всякі прикраси, перлини і так далі. Тобто якісь статусні речі, які б могли показати про те, що от ця родина, яка собі замовила такий натюрморт, живе дуже добре. От. Переходячи до квітів. В цей же період з Османської імперії, там де зараз Туреччина, завозять в Голландію перші цибулини тюльпанів, тих самих тепер вже голландських тюльпанів. І взагалі в цей період в Європу привезли дуже багато заморських рослин. Відповідно, їх треба було вивчити, навчитися культивувати, розмножувати, якось вдосконалювати, виводити нові сорти. І тому відкриваються ботанічні сади. І, власне, в Нідерландах відкрився один з перших ботанічних садів в Європі під керівництвом, під егідою короля. І, власне, батько Рейчел Ройш, він був ботаніком, який там працював. Тому вона мала доступ до рослин круглий рік. Ця майстерність Рейчел Ройш зображати найменші деталі рослин, пелюсточки, згину гілочки, листочки, світла, тіні. Вони зробили її дуже знаменитою ще за життя. І, наприклад, їй замовляли картини в різні королівські будинки, в королівські палаци по всій Європі. Тому це дійсно той унікальний фактично приклад, коли жінка була знаменитою і успішною ще за життя. Власне, на цьому кінець історії. <laughs> Дякую вам за увагу. Надіюся, ви відкрили для себе щось нове і, як мінімум, дізналися для себе про нову художницю. Тож, дякую вам за увагу. Мій скромніший натюрморт готовий. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Також підтримуйте мене на Патреоні, щоб бачити більше таких відео. Дякую!